Слідкуємо за Росі. Росі кудись пропала. Відкриваємо дверцята і дивимось. Ой, а Роська тут сидить. Бачите, не пропала собака. Не пропала собака. Зовсім то відео не про це. Я вам хотіла показати, що робити, коли у вас є собака, але сам, ви самі вдома, чи вам не можна гуляти, чи немає друзів, і вам сумно і хочеться погратися. Наприклад, в хованки. Давайте покажемо. Кажемо, оде, от, відходимо десь від собачки, чи відвлікаємо її увагу. Наприклад, ось канатик, сидіти, сидіти, апорт і убігаємо. Краще не убігати, тому що собачка за вами побіжить, а потім зовемо. А потім їм кажемо: Росі, шукай! Ось мене вже знайшла і, і хоче вже гратися. І так можемо в інших містах. Молодець, молодець! Тепер від собачки убігаємо і ховаємось тут. Так. Росі! Вона мене зна... Вона мене знайшла чи ні? Вона мене знайшла. Можна сховатися в більше місто. Е, якомусь місці, якому вона не знайде точно вас. Тепер ховаємося в місці, де вона нас точно не знайде. Ей, вона вас вже знайшла. Що це за собака така? Ховаємося знову ж таки в цьому місці. Сподіваюсь, вона нас не знайде. Росі! Вона кудись пішла. Ей! <laughs> А, що ти мене знайшла? Ай, знайшла мене. Подивіться, яка вона рада. Подивіться, яка вона рада. Ой, яка рада собака. Ти тут. У нас через забор собака живе. Щось злодійка вона якась. Сподіваюсь, вона мене не зіжре. Ладно, крас. Пока. Молодець. Бачите, як цікаво можна проводити час з собачкою. Але краще хай ваша собачка не сує ніс до іншої собаки, то це може бути небезпечно. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте подобайки і всім па-па!